Як вийти із зони комфорту і взагалі чи варто із неї виходити? Якщо вас не влаштовує ваша сьогоднішня зайнятість з різних причин, і ви прагнете розвитку, то ми можемо говорити про те, що варто шукати можливості вийти із зони комфорту для того, щоб розвиватися. Це не означає, що ми одразу залишаємо стару сферу, старе життя. Ми говоримо взагалі про потенціал і про розвиток. Я взагалі не рекомендую щось дуже різко кидати. Існують декілька пунктів для того, щоб підготувати себе до виходу із зони комфорту. Перше, ви чітко маєте розуміти, що ви саме хочете, до чого йти. Просто збільшити зарплату в 2-3 рази чи там бути задоволеною, цього недостатньо. Конкретно, яка сфера, не знаю, яка організація, розпишіть свої бажання. Друге, це прописати план дій. Обов'язковим є саме дотримуватись дисципліни. Якщо ви прийняли рішення рухатися, розписуєте свій план дій і робите це незалежно від того, хочеться вам, не хочеться, ви втомились. На своєму телеграм-каналі я записала підкаст і пояснюю, чому зараз українцям дуже важко перейти на новий рівень. Ви можете переглянути цей канал за посиланням в хайлайтсі під шапкою профілю. Наступне – це фінансова подушка. Фінансова подушка хоча б на 6 місяців проживання – це те, що вам дасть більше впевненості. І внутрішня мотивація і підтримка себе. Не забувайте себе хвалити навіть за невеликі досягнення, навіть за якісь маленькі ваші успіхи, тому що ми часто себе критикуємо, а потрібно навпаки. Спочатку хвалити, а потім вже дивитися, що нам можна покращити.